Доброго вечора, шановні глядачі. У черговий випуск програми «Діалог» ми запросили гостем Ігоря Михайловича Сабія. Отож, власне, почуємо думки нардепа і його політичної сили.
Доброго вечора, доброго вечора, шановні жителі Нетішина.
Ігорю Михайловичу, знаємо, що ви сьогодні зустрічалися з виборцями і хотіли б почути, власне, з якими питаннями до вас звертаються нетішинці. І дуже добре було б зазначити за два роки, чиї питання вдалося вирішити.
Сьогодні дійсно мав зустріч з Радою ветеранів міста Нетішина. Більшість запитань були, як то кажуть, насущними. Це і ціни на тарифи, це і ціни на продукти харчування, це і стан медичної галузі в місті. Ну і, безперечно, те, що найбільше всіх нас болить, це війна на сході України. Ну, до речі, минулого тижня мені вдалося організувати зустріч активістської групи жителів Нетішина з міністром охорони здоров'я. На цій зустрічі, наскільки я проінформований, вдалося дуже добре міністрові розказати про стан справ медицини в нашому місті, бо знаємо всі, що наша лікарня Нетішинська безпосередньо підпорядкована Міністерству охорони здоров'я. Попередні звертання до міністерства, до рядових чиновників не давали ефекту, але так, за словами людей, міністр їх почув і сподіваємося на те, що все-таки зараз будуть зроблені відповідні рішення, відповідні дії, тим паче, що ситуація, яка є з нашою медсанчастиною, є аналогічною до ситуації з іншими медсанчастинами у містах, які є супутниками атомних електростанцій. Власне, тут знову ж таки напрошується необхідність прийняття окремого закону про статус міст супутників атомних електростанцій, який, власне, я вже давно пропагую. І все-таки сподіваюся, що в наступному, з наступним складом Верховної Ради нам вдасться прийняти цей закон.
Звісно, хочеться продовжити нашу розмову, торкнувшись найболючішого питання. В країні триває неоголошена війна, і хотілося б, щоб ви зупинилися на рішеннях, прийнятих Верховною Радою України, що могли б врегулювати цей конфлікт.
цю агресію припинити? І чи виконуються ці рішення, прийняті Верховною Радою?
Верховна Рада, згідно того розподілу обов'язків, які у нас зараз є в державі, Верховна Рада тільки здійснює законодавче забезпечення діяльності армії і інших силових структур. Іншими речами опікується безпосередньо президент. Власне, від Верховна Рада все те, що від нас залежало, ми прийняли всі законодавчі акти необхідні. Дуже часто доводилося їх приймати в прямому сенсі цього слова з боями. Ось ми виділили необхідні кошти, ми забезпечили те, щоб до тих людей, які зараз воюють, щоб їм і відсотки не нараховувалися на ті позики, які вони мають, інші гарантії соціального, щоб їх не звільняли з роботи, хто мобілізований примусово, інші гарантії соціальні. Є питання тільки тепер до уряду, як це діло буде все виконуватися. Між іншим, минулого тижня ми мали також закрите засідання Верховної Ради, де ми знову черговий раз урядовці нам звітували про використання коштів, і ми детально їх допитувалися, як використовуються кошти, куди використовуються кошти. Є проблема в тому, що через ту важку таку бюрократичну машину і через те, що дійсно ще дуже багато не поміняно тих старих казнокрадів, які в нас дотепер, на превеликий жаль, є в вищих ешелонах влади, використання тих коштів дуже часто гальмується. І постійно, постійно фактично треба з боями це все проштовхувати. Проблема є в тому, Верховна Рада вже давно виступає за введення воєнного стану на тих територіях, де йдуть бойові дії. Свобода однозначно вимагає цього, тому що ну, ми нарешті маємо говорити правду в вічі, самим собі перш за все, що в нас є війна. У нас немає ніякої там антитерористичної операції, це є війна, у нас є чітко визначений агресор, це Росія, і ми маємо називати речі своїми іменами. Власне, Свобода ще від травня місяця вимагає від президента введення воєнного стану саме на цих територіях, де йдуть бойові дії. Це би дало якраз можливість, по-перше, провести нарешті до єдиноначалля наші Збройні сили, тому що зараз є проблема в тому, що різні підрозділи Збройних сил, міліції, спецбатальйони, добровольчі батальйони, між ними дуже погана координація. І через те є дуже багато таких, ну, на жаль, трагічних речей, що і гинуть люди, і наші деякі підрозділи потрапляють в оточення. Це, власне, перш за все, через відсутність координації. Звичайно, що введення воєнного стану би дало можливість також ефективно повичищати з лав наших і Збройних сил, і міліції всіх так званих подвійних агентів, які, ну, на жаль, є факт такий, що є частина людей, які продають свою державу і працюють на окупанта. Вся Верховна Рада готова підтримати це, цей законопроект, але Введення воєнного стану є прерогативою президента України. На превеликий жаль, ті сподівання на якісь переговори з агресором, вони нічого не дають. Ми і зараз це бачимо, що чергові нібито досягнуті переговори нічого не дали, тому що як стріляли, так і стріляють. Обмін полоненими йде дуже мляво. Фактично Росія взяла собі, як то кажуть, певний проміжок часу для того, щоб знову переформатувати свої збройні сили. Ну, сподіваюся, що і наші також війська за цей час перегрупуються і вже будуть далі наступати, а не відступати. Тому що, ну, ми бачимо, повтор тридцять дев'ятого року спроба умиротворення агресора вона нічого не дає. Вона навпаки, чим більше Путін захоплює, тим більше в нього росте апетит, і він хоче йти далі. Ця війна має закінчитися тільки в одному випадку – нашою перемогою.
Ну, а що, власне, заважає координувати краще, виявляти зрадників, не ввівши військовий стан? Невже наразі не можна це все зробити без цього?
Можна, але має бути єдиноначалля і має бути конкретний відповідальний. Бо зараз об'єктивно веденням воєнних дій займається штаб антитерористичної операції, в який входять всі-всі-всі генерали і керівники. Офіційно антитерористичною операцією керує заступник, навіть не на начальник, не начальник, а заступник начальника ес бе у. Тобто, фактично, ну, при всій повазі до ес бе у, але не є специфіка ес бе у керувати артилерією, танками, авіацією. Цим має займатися Генштаб. І, ну, так вона приказка, що де дві господині, там хата не метена. Оце щось те саме нам нагадує. Мусить бути, в принципі, єдиноначалля, інакше демократії в армії не може бути.
Ігор Михайлович, знаємо, що представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» є учасниками АТО. Чи відомо вам, наскільки забезпеченими є усіма засобами захисту хлопці? І скільки взагалі від вашої партійної сили там представників?
На сьогодні це триста сорок п'ять чоловік, вони служать в різних підрозділах. Це і добровольчі батальйони, і Айдар, і Донбас, Київ, і Січ, спецбатальйон Січ, він безпосередньо постійно нами курується. Зараз він є на Сході, він складається в основному з свободівців і з прихильників свободи. Також багато наших депутатів місцевих рад є зараз в зоні АТО. Голови, двоє голів обласних рад є в зоні АТО, ну не просто глядачами, вони реально воюють. До речі, буквально позавчора голова Кіровоградської обласної державної адміністрації, свободівець Олександр Петик, написав заяву на звільнення з тим, щоб йти воювати в зону АТО. Частина депутатів фракції парламенту, також є разом з батальйоном «Січ» зараз там на передовій. Ми беремо безпосередню участь у тих всіх спецпідрозділах. Звичайно, що «Свобода» забезпечує всім необхідним своєчинство, прихильників, але навіть не тільки своєчинство, але ми займаємося допомогою, збором коштів для всієї, всього українського війська, всім, де є необхідно. Зараз «Свобода» вже більше ніж на сорок сім мільйонів гривень передала різноманітної допомоги туди, в зону антитерористичної операції, в зону війни фактично. І постійно ми це продовжуємо. Звичайно, що те, що нам зараз доводиться паралельно ще займатися виборами, це трошки відриває нас від основної роботи, бо ми все-таки вважаємо, що то є основна робота, допомога війні, все для перемоги, все для фронту, все для перемоги. Ну, але без очищення влади, без очищення парламенту від тих всіх колишніх регіоналів, комуністів, які є фактично п'ятою колоною Москви, які вкрай неактивно і не хочуть голосувати за потрібні для України закони. Без очищення парламенту ми, звичайно, не зможемо далі рухатися як держава. Отакий наведу приклад, що навіть за е, таку, ніби здавалося, дріб'язкову постанову про те, щоби дати дозвіл на лікування наших поранених вояків у відомчій лікарні Феофанія, то це рішення пройшло тільки за п'ятим разом, і то тільки після того, як Тягнибок сказав, що якщо не проголосує, то з залу ніхто не вийде. То тільки після того це рішення пройшло. Тобто, звичайно, що з таким парламентом, з такими депутатами ми не зможемо виграти війну.
А, власне, чи є серед нетішинців представники вашої політичної сили, які виявили бажання піти саме на сході воювати?
Є також і серед нетішинців, і серед жителів інших нашого округу. Там наш депутат, до прикладу, із Яславської міської ради пішов добровольцем. Є також Хмельниччина, до речі, не пасе задніх, а навпаки, є фактично на передовій і в цьому, в цьому питанні.
Повертаючись до роботи парламенту, хотілося б почути від вас, які законопроекти були за два роки подані вами до Верховної Ради України і які з них розглянули ваші колеги?
Ну, я є автором двадцяти трьох законопроектів і постанов, різнопланових. Більшість, звичайно, постанов і законопроектів, які я давав, вони стосувалися сільського господарства, в зв'язку з тим, що я є заступником голови аграрного комітету. Ну і, зрештою, специфіка нашої держави, щоб ми все-таки є більше аграрна держава. І це не є негативом, а це є позитивом, тому що зараз тільки аграрна галузь, навіть не дивлячись на війну, цього року дала приріст. А всі інші галузі, на які так сподівалися, та сама металургія, інші галузі, вони є в дуже великому занепаді. Тобто, фактично, це у нас такий козир, сільське господарство, за рахунок ми можемо, за рахунок якого ми можемо і виграти. Безперечно, другий козир – це є наша енергетика, і через те Один з моїх законопроєктів якраз стосувався добудови нашого третього та четвертого блоку на атомній електростанції. Зокрема, стосувався того, щоб не тих сто мільйонів, які хотів уряд виділяти від вартості будівництва, йшов на розвиток соціальної сфери, а десять відсотків, так як це прийнято законодавством. Відповідно, ми знаємо, що на сьогодні йдуть переговори з Чеською Республікою про продовження цього проекту добудови. І думаю, що він нам все-таки вдасться, але ми, звичайно, для цього мусимо все-таки розв'язати собі руки на Сході, завершувати війну. Безперечно, що я добивався того, ну і нам вдалося цього добитися, щоб в Нетішині відбулися вибори міського голови легітимні, вони відбулися. Вибори до міської ради відбудуться в березні наступного року, тому що після зараз прийняття, після виборів Верховної Ради маємо прийняти нову конституцію, за якою якраз буде місцевим громадам передаватися більшість важелів влади і, крім того, гроші. Основне – це гроші. Бо якраз біда Нетішина в тому, що не тільки не дають субвенцій з державного бюджету, а ще є щороку виїмка з місцевого бюджету до державного. Фактично, Нетішин субсидує державний бюджет, а не навпаки. Тобто ми з Олександром Марчуком, секретарем Ради, минулого року там добре побігали кабінетів, щоб все-таки змягчити цю ситуацію, але однозначно, що це треба кріпити на законодавчому рівні, щоб гроші звідси не забирали, щоб ті гроші залишалися тут, тоді будуть кошти і на лікарню, тоді будуть кошти і на школи. Проблема в тому, що більшість, звичайно, законопроектів не мали успіху, тому що та більшість, яка є зараз в Верховній Раді, двісті сорок один депутат, колишні регіонали і комуністи, вони не хотіли за це голосувати. Навіть до абсурду доходило, що коли якраз голосувався законопроект про добудову Х три Х чотири, про цих десять відсотків, то, ну, здавало бися, навіть ті депутати, які знайомі там з проблематикою міст-супутників, але приналежні були до партії регіонів, вони вставали і критикували, що ні, ні в якому разі, як це так можна Нетішину дати такі пільги, хоча самі ними добре користуються. Але переконаний, ну, ті законопроекти нікуди, як то кажуть, не ділися, частина з них прийнята вже в першому читанні. Відповідно, будемо зараз після двадцять шостого жовтня, після виборів, фракція «Свободи» буде знову ж таки домагатися, щоб їх ставили на голосування і щоб ми їх, як то кажуть, дотискали.
Також, ну, наприклад, цікавий один законопроект – це про те, що міські голови не мають права більше ніж два терміни перебувати на займаній посаді. Так само, як і президент, і як народні депутати. У нас є біда в тому, що так само і депутати міської ради. Тому що у нас є біда в тому, що, ну, скажімо так, ті чи інші особи чи групи так би собі приватизовують там доступ до влади. Але, на нашу думку, має навпаки бути постійна зміна. Два терміни ти відкерував, давай повертайся в реальне, в реальне життя, поживи трохи в реальному житті, <laughs> в щоденному, а потім можеш знову балотуватися.
А як з досвідом?
Ну, розумієте, зараз настільки швидко змінюється світ, що дуже часто, ну навіть, ну, скажімо так, мої діти набагато краще <laughs> володіють деякими програмами комп'ютерними, ніж я володію, хоча я маю нібито досвід. Світ дуже динамічний і нам постійно треба навпаки прихід свіжої сили, свіжої крові. У нас є одна з проблем, що в Верховній Раді більше сотні депутатів є народними депутатами, починаючи з березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І вони об'єктивно є повністю відірваними від життя. Бо, як правило, це є списковики, які постійно перед кожними виборами перебігають з списку в список, і вони в такому замкнутому трикутнику живуть. Верховна Рада, Кабмін, адміністрація президента. От вони за межі того трикутника не виходять. Звичайно, що вони, вибачте, але елементарного поняття не мають, як живуть всі інші люди. І нам треба це змінювати. Якраз через те і придумана така система, що депутати не тільки в Верховній Раді голосують, але ще мають бути на окрузі, мають зустрічатися з виборцями для того, щоб знати, що потім в тій Верховній Раді голосувати, які закони приймати, що необхідно людям. Бо по-іншому це все таке собі, вони собі приймають віртуально, а, а як людям потім по тому жити?
Ігорю Михайловичу, наразі на розгляд якого питання чекаєте понад усе? І чи є можливість до двадцять шостого жовтня розглянути його?
Безперечно, питання номер один – це ратифікація угоди з Євросоюзом. Я сподіваюся, що шістнадцятого вересня в цей вівторок ми її проголосуємо. Це є фактично зараз наріжним каменем, бо все-таки ратифікація цієї угоди дасть нам можливість, по-перше, виходу не тільки на ринки Євросоюзу нашою продукцією, але взагалі на світові ринки. Тому що дехто собі думає, що якщо ми приймаємо стандарти Євросоюзу, це тільки Євросоюз. Ні. Насправді це нам дає можливість торгувати і з тою самою Азією, і з Південною Америкою, і з Північною Америкою, і з Китаєм, через те, що, маючи той високий рівень стандартів, який є в Євросоюзі, наші товари будуть приймати всюди. І зараз наше завдання найактивніше – це наші експортні можливості збільшувати, тому що ми маємо чим торгувати. Євроінтеграція нам потрібна не тільки як для збільшення нашого експортного потенціалу, але як цивілізаційний вибір. Ми черговий раз доведемо і покажемо всьому світові, що ми обираємо все-таки західний цивілізаційний вибір і не будемо дозволяти Путіну втягувати в нас знову в свою, в свою якусь імперію того руського міра. І дамо також можливість нашим західним партнерам вже тоді допомагати нам ефективніше як і в цивільних справах, так і, зрештою, в військових справах. Переконаний, що нам все-таки треба зближуватися з блоком НАТО, тому що бачимо, треба, до речі, ще один законопроект, який, думаю, мав би бути розглянутий, це законопроект про відмову від позаблокового статусу. Тому що ми бачимо, що в теперішньому світі мусить держава така, як Україна, яка стоїть на межі двох світів фактично, визначатися, з ким вона буде дружити. І однозначно, що нам треба відмовлятися від позаблокового статусу, треба починати свій рух до НАТО, до колективної цивілізованої безпеки.
Ігорю Михайловичу, засідання Верховної Ради тривають і після оголошення позачергових виборів. Чого більше в них? Бажання прийняти найнеобхідніші рішення чи використати трибуну для піару?
Ну, є по-різному, на жаль, багато наших колег по парламенту, вони говорять одне, роблять друге. Ну, зокрема, навіть про той же закон про люстрацію, очищення влади, не дивлячись на те, що всі зараз про нього говорять, всі, вибачте, кому не лінь, не дивлячись навіть на те, що ще недавно нас критикували, бо, власне, «Свобода» першого, першою почала говорити про необхідність очищення влади, необхідність люстрації. До речі, перший законопроект про люстрацію був зареєстрований народним депутатом Тягнибоком ще в квітні дві тисячі п'ятого року, зразу після помаранчевої революції, але тоді був не сприйнятий. То, на відміну від того, що всі про те говорять, реально за очищення влади, за цей законопроект, тільки «Свобода» віддала сто відсотків голосів своєї фракції. А, на жаль, ті ж наші колеги, колишні по коаліції «Батьківщина», шістдесят сім відсотків дала. Удар дала вісімдесят п'ять відсотків голосів. Тобто є проблема якраз в тому. Якраз перед виборами хотів би до людей звернутися, щоб вони дуже чітко дивилися, хто як голосує в парламенті, хто як ходить на роботу. Не тільки то, що вони які гасла говорять, а як вони реально голосують. Бо, на превеликий жаль, дійсно тільки «Свобода» сто відсотків ходить на засідання і сто відсотків голосує. В «Свободи» чіткий принцип, що ми на фракції, засіданні фракції обговорюємо питання, приймаємо рішення, і тоді вся фракція голосує або за, або проти. У нас нема такого, що пів фракції сюди, пів фракції сюди. На превеликий жаль, через те така, такий В Верховній Раді дуже часто невизначеність, що на фракції наші колеги домовляються про одне, в кулуарах потім перемовляються про інше, а голосують по третьому. І біда також в тому, що багато депутатів ходять в Верховну Раду не для того, щоб голосувати, будуть працювати за своїм робочим місцем, а просто-напросто, щоб повирішувати свої справи. І дуже часто не проходить той чи інший закон, тому що якийсь депутат з одного кінця залу не встиг добігти до свого робочого місця. Звичайно, що люди мали би це все аналізувати і таких депутатів за них не голосувати, чи за ті партії, які мають таких депутатів, також за них не голосувати.
Чи часто таке буває, що в кулуарах звучать одні думки, а уже у залі засідань зовсім інші?
Буває, на жаль, буває таке. Ну, ще раз повторюю, що свобода чітко. Ми завжди, у нас принцип, правило, що ми говоримо так, як ми думаємо. І, відповідно, робимо. Навіть якщо воно не, скажімо так, не сприймається на цей момент, чи воно може бути там якось невигідно в плані там якоїсь самореклами, але ми виходимо з державницьких міркувань. Навіть це так само стосується Г Т С, газотранспортної системи. Власне, «Свобода» заблокувала питання про те, щоб тільки уряд міг її створювати консорціум. Фактично від уряду би особисто залежало, хто би керував нашою газотранспортною системою. Ми цього не допустили. Вважаємо, що таким стратегічним об'єктом має управляти все-таки Верховна Рада і контролювати Верховна Рада. Хто, власне, буде керівником того консорціуму, які компанії будуть в тому консорціумі. Так само це стосується, пригадуєте, коли був другий секвестр бюджету, ми не проголосували за секвестр, і дуже багато там на нас сипалося, як то кажуть, шишок, що ми не проголосували. Ми свідомо не проголосували, тому що ми не сприймали того, що уряд пропонує фактично на два місяці відправити всіх працівників бюджетної сфери у відпустку за власний рахунок. Ми б запропонували свій варіант, щоб на війну давали гроші якраз олігархи. Ми запропонували воєнний збір з тим, щоб той, хто заробив у дві тисячі тринадцятому році більше півмільйона гривень за рік, згідно декларації, заплатив десять відсотків одноразово на потреби армії. Хто більше мільйона заробив – п'ятнадцять, хто більше десяти мільйонів – двадцять, і хто більше ста мільйонів – двадцять п'ять відсотків. Ну, уряд на це не пристав, але знайшли компроміс, що прийняли цей півтора відсотковий воєнний збір зарплати, але ну, це є куди менший удар, ніж два місяці взагалі лишити людей без будь-яких засобів до існування.
Ігорю Михайловичу, хочемо ще торкнутися виборчого процесу. Наразі скільки політична сила е, має внести коштів і мажоритарних, щоб стати учасником виборчого процесу? Чи змінилось щось?
Ну, на сьогодні, на сьогодні закон залишився старий. Ми, звичайно, були проти того, вважаємо, що цей закон є недосконалий, його спеціально Янукович робив під себе. Вважаємо, що мали бути вибори за відкритими списками, пропорційні вибори. Ну, але ті всі регіонали, які йшли на минулих виборах як нібито незалежні кандидати, а потім проявили себе на першій сесії, вступивши в фракцію партії регіонів, вони, звичайно, за цей закон не голосували, тому що розуміли, що згідно цього закону вони більше ніколи не будуть в парламенті, а вони дуже хочуть. Була інша спроба, олігархи фактично змовилися, хотіли протягнути зміни під виглядом того, щоб економити держбюджет, щоб збільшити в рази застави. Для того, щоб партія брала участь у виборах, застава мала бути дванадцять з половиною мільйонів гривень, а для того, щоб мажоритарник – сто двадцять тисяч гривень. Це, звичайно, що ну, непідйомні цифри. Фактично тільки вони між собою би тоді робили вибори. Бо будь-яка жодна людина, навіть я, як хоча я народний депутат діючий, я не зміг би одно, одномоментно готівкою сто двадцять тисяч витягнути і внести. Їх немає просто-напросто. Ми цього не допустили, тому зараз все залишилося за старими правилами. З мажоритарника, якщо не помиляюся, дванадцять тисяч застава, а з партії там біля двох мільйонів гривень. Тобто, ну, звичайно, що це не співмірні цифри з тими, що мали бути. Ми порахували, що якщо би за тим законом, то Свободі треба було витратити тридцять сім з половиною мільйонів тільки на застави. Ну, то це такі гроші, що ми на допомогу Збройним силам дали сорок сім мільйонів, то краще, краще ті гроші туди віддати. Ось, тому зараз вибори будуть за старою системою.
А чи зміниться кількість депутатів Верховної Ради цього разу?
Зміниться, але не суттєво. двісті двадцять п'ять депутатів буде обиратися за списками партій політичних, а двісті тринадцять депутатів буде обиратися за виборчими округами. Фактично у нас тільки, що там дванадцять округів випало, це кримські округи і там, де йдуть безпосередні бойові дії. Тобто воно суттєво не впливає на всю структуру парламенту.
І на сам кінець, Ігор Михайлович, як ви думаєте, пройдуть демократичні вибори у нашій державі восени?
Ну, вони мусять пройти, бо, власне, ми на Революції Гідності всі за це боролися, щоб у нас дійсно був вільний політичний процес, вільна політична конкуренція, щоб ніхто ні на кого не тиснув адміністративним способом. Ну і, наскільки я проінформований, і президентські вибори, і дочасні вибори міського голови в Нетішині саме так і проходили.
Ніхто ні на кого не тиснув, ніхто ні на кого не змушував. Єдине, що я звертаюся до людей і прошу всіх виборців голосувати не емоцією, а голосувати аналізуючи, голосувати з холодним розумом, дивитися, аналізувати, що той чи інший кандидат і політична партія, який їхній шлях, що вони робили, тому що зараз, на жаль, багато таких, які в жовтні минулого року співали зовсім інше, ніж те, що зараз будуть співати на виборах. Тобто, як в Біблії, не за словами, а за ділами судіть їх. І тоді все буде добре. Але обов'язково також всіх закликаю прийти на вибори, бо це дійсно будуть вільні вибори. І пам'ятайте, що це якраз той день, коли від кожного з нас, від кожного громадянина залежить доля майбутньої держави. Бо якщо ми будемо мати в наступному парламенті проукраїнську більшість, якщо ми виженемо звідти ту всю п'яту колону Москви, тоді ми будемо мати і українську державу. Якщо ми цього не будемо мати, на превеликий жаль, ми зможемо державу втратити. А ми всі зобов'язані заради наших майбутніх поколінь цього не допустити.
Ігорю Михайловичу, ми щиро дякуємо вам за розмову і бажаємо успіхів.
Дякую вам, дякую вам, шановні жителі Нетішина. Добраніч, щастя, здоров'я і всього найкращого.
До побачення.